Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Ані Лорак, Анну Асті, ПОВАЛІЙ, брудні секрети зрадниць та зв'язок з Л Д Н Р. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогодні у нас буде з вами особливий моновипуск, адже він присвячений відразу трьом зрадницям: Ані Лорак, Таїсія ПОВАЛІЙ та Анна Асті. І можна сказати, Богдана, навіщо ти знову про них говориш? Вже минуло стільки часу і немає сенсу цьому придавати значення. Але настільки ексклюзивна та важлива інформація – це не просто штрих до портрету, це жирнючий мазок, який розставляє абсолютно усе по своїм місцям. Ба більше, ми з вами зазирнемо в закулісся до початку повномасштабного вторгнення, що повинно було відбуватися та як Ані Лорак повинна була опинитися в Україні. Саме так, вам не почулося. Тож давайте, наливайте чай, каву. Прямо зараз зриваємо ширму та інтригу, і я вам зачитаю, що нам надіслало кошеня, абсолютно перевірене, якому я довіряю, тому що багато інформації раніше вже нам розповідало про зірок, і все це збувалося. Хочу тобі дати жирнючий злив. В наступному повідомленні файлами залью пакет документів. Мова піде про наших зрадниць Лорак, ПОВАЛІЙ та Асті. І справді, мені надіслали цілу купу документів. Це юридична історія, це про персональні дані, тому, відповідно, подібний матеріал я не публікую на YouTube. Але ці документи є підтвердженням слів нашого кошеня. Почну з Повалійчихи. Ти в курсі, що вона має російський паспорт, але як вона його отримала, це окрема історія. Тая не просто так їздила на Донбас, в окупований Донецьк з концертами. Це не про методичку Кремля, дещо інше. Їй допомогли заднім числом оформити прописку в Донецьку як мешканки, і на цій підставі вона отримала громадянство, так зване біженство, просила прихисток. Ну, сказати, що я прям дуже здивований, мабуть, ні. Але лицемірство не має меж. Тобто ти їдеш в окупований Донецьк, ти оформлюєш там прописку, розуміючи, де ти знаходишся, що ти робиш, ставиш перед собою моральну межу, якої в тебе немає. Про те, що окей, я готова е, закрити на це очі, і моя совість не буде мене гризти ніколи. Схожу схему організувала і Анна Дзюба, Асті. Найгидкіше, що їй в цьому допомагали українські юристи під час повномасштабного вже вторгнення. Але у Анічки більш складна процедура. Оце мені дуже цікаво, що за українські юристи, які допомагали зрадниці перелаштовуватись на російські рейки. Тому, кошенята, кому що відомо, надсилайте, будь ласка, інформацію, виведемо цих гадюк на чисту воду. Вона виступила типу позичальницею великих сум грошей мешканцю Донеччини. І він, не маючи можливості сплатити борг, передав їй у власність житло, яке, до речі, на той момент вже було зруйноване окупантами. В такий спосіб вона отримала житло з тією ж пропискою. Запитаєш, навіщо такі складні схеми, коли процедура отримання громадянства Р Ф спрощена до мінімальних кроків? Це для того, аби сто відсотків мати російський паспорт і ні в якому разі його не втратити юридично. Але Асті підшуковує собі місце для життя в Дубаї або інших арабських країнах. Вона не зможе вирішити проблеми з податковою, тож ризик відміни Анічки в Росії зависокий. Вона це добре розуміє, тому шукає плани відходу поступово. Анька з чоловіком думають, що переграють Кремль, вийдуть сухими з води, виведуть усі активи і житимуть в шоколаді, як би їх дупи не погоріли в низькопробній грі. Отут дуже цікава історія, тому що більшість запроданців, зрадників думають, що вони дуже розумні і вони зможуть переграти таку махіну, як Кремль, яка існує століттями, і росіяни не люблять своїх жителів, не цінують їх, самих же корінних росіян не вважають своїми. А з чого ви вирішили, що зрадників будуть сприймати і зрадники будуть облюблені владою? Вони будуть облюбленими рівно до того моменту, поки вони вигідні. І як тільки но втрачається сенс в тій чи іншій медійній особистості, відразу тебе будуть зливати в туалетний бачок. І це чекає Анну Дзюбу вже зовсім скоро. Тож зараз в неї, я так розумію, стратегія наступна. В останню ходку піти, назбирати бабла, випустити нові релізи, знову поїхати в концертний тур містами Ерефії, і потім, як ні в чому не бувало, по-тихому виїхати. Але, Анічко, це так не працює. І Кремль тебе обов'язково візьме за дупу. Звичайно, для російських пропагандистів ми, знаєте, спрощуємо цю процедуру пошуків інформації, тому що вони нас дивляться, на превеликий жаль, і ми не можемо це проконтролювати. Навіть підписуються в нашу телеграм-спільноту. Я при нагоді видаляю те, що я знаходжу. Але, знаєте, зрадники, вони тут і зрадники там. Не буває такого, що ти прилаштувався, інтегрувався в суспільство і тепер такий: ой, та я класна жіночка, я суперкрута співачка, і взагалі я завжди була в душі росіянкою. Це так не працює.
За Ані Лорак взагалі ціла епопея. Під час карантину Кароліна розповідала в інтерв'ю Корчевнікову про домагання Меладзе, а точніше натякнула. Так ось, Костя вирішив її приструнити і витіснити взагалі з Росії. Головним важелем впливу в цій помсті був Валерій Меладзе, який є депутатом від правлячої партії «Єдина Росія». Вау! Тобто Костя Меладзе такий щирий, такий добрий, такий милий, такий мімімішка, а насправді це гестапо. От просто гестапо в окулярах. І я навіть не уявляю, через що проходили учасниці гурту «Віагра», точніше, я здогадуюсь, але промовчу. І взагалі усі підопічні Костянтина, і якщо, не дай Боже, вони перейшли йому дорогу і його его творчо образилось, ну тоді з доброго талановитого продюсера очікуйте суперзвіра, який буде вас знищувати поступово або навіть відразу і різко. І він досягне своєї цілі, тому що він абсолютно маніакальний персонаж. Тож інтерв'ю Лорак на один плюс один в двадцять першому році було не випадковим. Вона збиралась повністю повернутися в Україну. Лиш незрозуміло, чому ексклюзив урвали плюси. Відбілювати Кароліну повинна була Наталія Влащенко. Боже мій, чому я не здивований. Саме вона повинна була взяти інтерв'ю. Лорак домовилась про повернення в Україну під протекцією головного рішалова Одеси, який має повний контроль над містом. Бандитські зв'язки страхували дупу Кароліни. Я так розумію, що мова йде про тру, <clears throat> далі розумієте прізвище, яке тут повинно прозвучати. Також Кароліна напряму вела перемовини з нашою верхівкою і їй дали зелене світло. Типу пробуй, а там подивимось, як піде. Обов'язковим проханням Лорак було отримати імунітет від нашої підідівни української сцени, так як головна білявка тоді ще мала покровительство мільярдера. Але такої обіцянки їй не дали. Коли почалась велика війна, Кремль був переконаний, що Лорочка займе проукраїнську позицію, як це не дивно для нас. Проте там вона себе завжди позиціонувала як українка і з цим рахувалися, адже в на українців особливий попит, навіть фетіш. І тут неочікуваний поворот. Лобода й Брежнєва, які вже вважалися своїми росіянками, раптово змінюють курс і повністю відмовляються від Московії. А Лорак, навпаки, закриває очі на увесь жах та ідеально вписується в російську пропаганду. Зараз у Кароліни проблеми, бо забагато боргів. І пан Гуцерієв, той дивний олігарх, який платить артистам гроші, сотні тисяч доларів, щоб співали його пісні, вклавши чимало ресурсів у всеросійський тур Лорочки, вимагає повернення інвестицій. Тож з усіх боків у голубіці міра проблеми. Громадянство її не врятує. Єдине, що вона встигла на сорокап'ятиріччя змінити книжковий паспорт України на ай ді-картку. Тож Кароліна приречена, її мавпа недожоніг співачку теж не врятує. Єдиний вихід для неї – валити з Ерефії вже і не чекати чуда.
Вау! Тобто дуже цікава історія назріває, і я прям хотів би спостерігати за цим з попкорном, розуміючи, які печальні абсолютно е, подальші майбутні лінії доль чекають на наших зрадниць. Але будемо спостерігати, це саме той жирнючий штрих до портрету, якому потрібен час, аби визріти. У нас так буває, коли ми щось зливаємо, це не сприймають всерйоз, проходить тиждень, два, місяць, півроку, рік, і всі такі: о, точно, а ти ж про це говорив. От е, даний злив – це саме той випадок. Я не здивований, що Влащенко повинна була відбілювати Кароліну. Влащенко взагалі виконує таку функцію в українському інформпросторі – відбілювати найгидкіших персонажів українського суспільства. Тому, любі мої друзі, робіть висновки. Цей злив багатогранний, там є над чим задуматись. Я навіть не хочу якось додатково це коментувати, бо все зрозуміло. Такий жирнючий злив сьогодні я підготував для вас, тож підтримайте це відео вподобайкою, обов'язково підпишіться в мою телеграм-спільноту, я там додатково позливаю цікавинки про даний кейс. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Побачимось вже завтра. Па-па!